Команда учасниця, слава Україні!
Включай.
Це
Думаєш, заснеш?
Корміл Яворів переміг П'ятничани і ось у цій зустрічі вивчав. Подача хороша, небезпечно! Це навіть удар вийшов 1-0. Там ніхто не торкнувся м'яча. Ніхто не торкнувся м'яча. Так це виглядає і Володимир Вербний відкриває рахунок. Ніхто і не боровся насправді. Небезпечно зараз біля воріт команди Мостиська. Володимир і розігрує просто через Кульматицького. Кульматицький вміє виконати цю передачу насамперед зараз на Святого. Святий. Ось небезпечно і можна відстрілювати рахунок 1-1. Ось так. 1-1 у нашому матчі. От цей пас вперед і далі виграний м'яч від Мар'яна Марка. Мар'ян Марко класно. Цей гол на совісті все-таки оборони не програли, але в той же момент відмічаємо хорошу роботу і Святого.
Кожного разу там.
Боровся зараз ось передача самовільно бореться.
Давай, відпрацьовуй, відпрацьовуй.
Чисто, чисто, без фолу. Матляк. Вище до атаки. Святий Серня. Класний пас на Марка. Яворівським діло. Це у нас буде зустріч чемпіонату і, безумовно, теж цікаве дуже таке протистояння буде на старті. Святий пробиває. Що вміє Вербний, Зерник. Ось розіграш. Кульмес удар, Кульмесом безпечно. Мостиська перемогла 3-2. Микуловичі атаки. Теж доволі такі непогані результати. Так, команда Мостиська, хоча завершували це поразкою від Олесько. Небезпечно зараз біля воріт. Команда якраз Мостиська. Ось подача, удар був який шуму теж наробили гірники, бо дуже впевнено вони здолали.
Миколаїв рахунком 1-4 продовжуємо після цього епізоду, але Чур. Чур. Матис перед воротами, пробивати потрібно! Але вище воріт. Чур по флангу. Марко, він вже в штрафному майданчику. Марко. Чомусь би відкинув. На Святого, Святий пробиває! Хороший. На пляк. Матис. Криворука. Не роби того, забери, віддай! Святий Криворука, він перед воротами пробиває по воротах. Так, друзі, ми з вами вже на другому таймі поєдинку. Серняк. Вербний. Вербний по флангу. Деда, ось він перед воротами вже. Деда пробиває навіть по воротах. Мізерник. Подача. Деда на добиванні, Вербний! Дубль! Володимир Вербний. Так буває, не забиваєш ти, забиває тобі. Це загальновідоме правило. Володимир Вербний зараз на ногу в кут і 2-1. Гірник Новояворівськ попереду. Ну, друзі, що ми побачили? Насамперед те, що провал тут вже в такій високій зоні. Момент зараз біля воріт, пробиває Криворука. Подача до штрафного майданчику, Деда! Влучає довго. Все-таки Деда, хто не там це десь його стиль. Простріл на Марка, удар! 2-2, Марко! Забиває другий м'яч. 2-2. Марко рахунок.
На момент тут не
Подача. Головою пробиває, рятує довгий, який сейв! Пробивав Скутаренко, ну фантастичний сейв, справді довгий.
Коротше, ми маємо воротаря.
Другий матч поспіль. Деда. Деда м'яча зупинив. Подача Деди на Мізерника. Мізерник в дотик. Це тут. Падіння, це Точно, то капець. Ударом Деда проти довгого. Удар! Деда просто професор. Так, перекладину спробує таке витягнути. Юра, без шансів. Без шансів. І 3-2 в нашому матчі.
Говорю, нижче, не йди туди, нижче.
Друзі. Вибивання від Кульматицького на Матиса. Матис м'яча зупиняє. Простріл!
Кидай, кидай, не треба.
Удар по воротах Марчук. Передача, Криворука бореться. Хороший матч від нього сьогодні. Я думаю, свої моменти вони впродовж чемпіонату точно отримають. Серб. Передача Криворука! Офсайд. Передача. Береже м'яча. Зберігає. Мізерник пас. Мізерник, подача навіть. Справді 5 м'ячів ми бачимо моменти, і багато боротьби. Дійсно. Поєдинок. Ой, момент! Матис, подача вже від нього.
Ні, три, вони готові.
Лев, Квіклі. Квіклі.
Ми все заберемо, там зараз розберемося.